У західних областях у вівторок двадцять восьмого листопада пройде сніг, подекуди з дощем. Нічна від мінус семи, денна до плюс трьох. У Полтаві, Сумах та Чернігові хмарно з проясненнями. В решті областей півночі та центру дощитиме та сніжитиме. Температура повітря вночі від мінус восьми, вдень до плюс двох. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть на півдні. Найнижча температура вночі – мінус дев'ять, найвища вдень – плюс дев'ять. На сході переважно ясно. В Харкові та Луганську цього дня мінлива хмарність. Температура повітря від мінус п'яти вночі підніметься до плюс трьох вдень. У середу двадцять дев'ятого листопада на заході пройде сніг, подекуди з дощем. Температура в регіоні вночі від мінус п'яти, вдень до плюс одного. На півночі та в центрі, за прогнозами синоптиків, переважно мокрий сніг. У Черкасах, Кропивницькому та Полтаві пройде дощ. Вночі від мінус трьох, вдень до плюс п'яти. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть по всій території південних областей від одного до дванадцяти з позначкою вище нуля. У східній частині країни дощитиме. Мокрий сніг, за прогнозами синоптиків, пройде в Харкові. Від нічних мінус двох температура повітря прогріється вдень до плюс дев'яти. Сніжитиме в четвер у Тернополі, Чернівцях, Львові та Ужгороді. В решті областей західного регіону без опадів. Від мінус восьми вночі до плюс двох вдень. У Чернігові в останній день осені сніжитиме. В решті північних та центральних областей без опадів. Від мінус семи вночі потеплішає до нуля вдень. На півдні хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних мінус трьох до плюс п'яти вдень. Останній день осені в східній частині країни пройде без опадів. Вночі від чотирьох морозу, вдень до п'яти тепла.